Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я ApelSun. Сьогодні у нас буде відкриття рулеток P U B G Mobile. Так, саме рулеток. Попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк, ну і не буду вас затримувати. Погнали до крутіння. Let's go!
Так, ось рулеточка, будемо крутити по десяточці. Нормально, перше, що в нас випаде. Що, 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 що? Купончики таке собі, думаю, просто буду переходити між рулетками. Е, так крутити і, можливо, так навіть щось і випаде. Так, давайте тут за десять сішок покрутимо. Ну, таке собі попешку, можу комусь подарити. Там. Можливо, на стрімі буду дарити, не знаю. Крутимо цих качечок. Випадає лапка, в принципі, нормально, так як в новому оновленні їх можна буде поміняти на е, монети тачки. Так що давайте її прокрутимо. О, монетка, нормально. Я думаю, позбирати собі монетки на е, багі, отут динозаврик. І тут в мене є комбончик. Так, все, відкриваємо. Думаю, щось годне випаде. Ну, нормально. Нормально ці частинки, вообще кайф. Так, давайте щось з ящиків повідкриваємо тут. А то рулетки щось таке. Можна трошки заборонити пару. Я б дуже хотів би цей мотоцикл вибити, дуже прикольний, до речі. М-м-м, ще ще зараз позабороняємо деякі, щоб більше шанс був. І крутанем вже. Так, парашути нам не надо. Та, думаю, ще ці, ці. Ще одну. Все. Думаю, більш нічого не треба нам. Відкриваємо. Що випаде, що випаде, що випаде, що випаде. Ну, чесно, таке собі. Давайте далі відкриємо. Кейси, давайте на машинку. Якщо випаде, буде дуже добре. Давайте інші купончики в мене є. Давайте. За п'ятдесят ю це що крутим. І, ну, таке собі. Переходимо до цієї рулетки. Відкриваємо за десять юцешок. Ну, таке собі, якщо чесно. Можна знову ж комусь подарити, але ще точно не знаю, <laughs> кому вона точно е, буде потрібна, звісно. Ну, може, комусь і треба. Відкриваємо ще раз. Так, ми тут з пацками стоїмо, так що зараз виберу ще деякі рулетки. Погнали на рулетку Honor. За купончики відкриваємо.
Е, давайте тут. <clears throat> Швидесенько, швидесенько. Так, десять оцешок. Крутимо. Йо-майо! Ля! Жетон! Жетон! Йо-майо! Надо буде щось потім за нього купити.
Дякую всім за перегляд відео. Можете перейти в мій телеграм-канал або підписатися на мої соціальні мережі, ссылки будуть в описі. Також хочу нагадати, що в моєму телеграм-каналі проходить розіграш сто вісімдесят ю це по три місця. Так що до зустрічі!